За час війни доходи громад від військового П Д Ф О зросли у вісім разів. Уряд планує віддати їх на зброю. У вересні Кабінет міністрів подав до Верховної Ради законопроєкт, за яким пропонується спрямувати так званий військовий П Д Ф О на закупівлю техніки і власне виробництво зброї – двадцять п'ять і вісім мільярдів гривень цього року і дев'яносто три і сім мільярдів гривень наступного. Також уряд запропонував скоротити норми відрахування звичайного П Д Ф О до шістдесяти відсотків для громад, як і закладено у чинному бюджетному кодексі. Більше половини усього бюджетного ресурсу дві тисячі двадцять четвертого року, майже один і сім трильйона гривень, Україна планує спрямувати на сектор безпеки та оборони. Це на сто тринадцять мільярдів гривень більше, аніж цього року. Левову частку додаткового ресурсу хочуть спрямувати на закупівлю і власне виробництво дронів, озброєння та боєприпасів. Зокрема, через спеціальний фонд на розвиток такого виробництва надійдуть дев'яносто три мільярди гривень. Ще до тридцяти мільярдів вдасться залучити за рахунок державних гарантій. При цьому іншого варіанта наповнення спеціального фонду, окрім як через перерозподіл частини податкового ресурсу, немає. І переспрямування на ці цілі саме тієї частини П Д Ф О, яку держава сплачує за військовослужбовців, в уряді вважають оптимальним та найбільш справедливим кроком. Адже цьогорічне перевиконання багатьох місцевих бюджетів пояснюють не інвестиційним бумом чи розквітом бізнесу на місцях, а саме зростанням надходжень із підвищених виплат військовослужбовцям частин, що приписані у місцях постійної дислокації на території відповідних громад. Водночас у даного рішення про тимчасове переспрямування коштів П Д Ф О чимало противників, зокрема в експертному середовищі і, звісно ж, в органах місцевого самоврядування. Є побоювання, що у разі ухвалення рішення громади втратять до чверті власного ресурсу, тож деякі з них взагалі стануть неплатоспроможними.
Може здатися, що надлишок грошей є у всіх громад, але стан місцевих бюджетів не однаковий. Профіцит понад десять відсотків має дев'ятсот чотири із тисячі шістсот сорока шести місцевих бюджетів. При цьому двісті двадцяти семи громадам коштів не вистачає. Які причини цього явища? Основним джерелом наповнення місцевих бюджетів є зараз П Д Ф О, частина якого йде до держбюджету, пояснює старший економіст Центру економічної стратегії Юрій Гайдай.
Він нагадав, що війна спричинила значну внутрішню міграцію, переміщення бізнесів та суттєве збільшення чисельності військових, із грошового забезпечення яких сплачується П Д Ф О. За шість місяців дві тисячі двадцять третього року військовий П Д Ф О приніс місцевим бюджетам п'ятдесят мільярдів гривень, тридцять шість відсотків доходів громад від П Д Ф О та п'ятнадцять відсотків усіх їхніх надходжень. Зрозуміло, що втрата цього ресурсу для багатьох громад буде доволі болісною, каже експерт. До керівників громад, які вже заявили про те, що даний законопроєкт ускладнить фінансове становище у громадах, вже увійшли міський голова Харкова, Чернівців, Івано-Франківська, а також у адміністрації Миколаївської міської ради.
Нагадаємо, двадцять сьомого вересня відбулася сесія Закарпатської обласної ради. Депутати, серед іншого, також винесли з ініціативи фракції «Європейська солідарність» на розгляд проєкт рішення про звернення Закарпатської обласної ради щодо недопущення вилучення коштів місцевих бюджетів. У зверненні народні обранці пропонують ухвалити закони, які встановлюють справедливий розподіл П Д Ф О від військових надходжень між місцевими громадами та державою. Також ухвалити закони, які легалізують витрати місцевих громад на потреби оборони та безпеки. Ну а ще на законодавчому рівні забезпечити першочерговість витрат на оборону.
Є наші загальні звернення, які є. Значить, у нас є звернення про е, військовий, військове П Д Ф О, умовно кажучи, і у нас є про, е, про звернення по Ен Це Зе У.
А по Д... То П Д Ф О варто голосувати, кідь воно вже закон прийнятий.
Прошу? Ще раз. Так, але там перше читання просто. Там в першому читанні, тому можна. Е, є пропозиція звернення, звернення пакетом. Чи
І саме пакетом рішення було прийняте. За проголосували п'ятдесят один депутат, не голосували шестеро. Загалом питання із військовим П Д Ф О призвело до бурхливих обговорень. Депутати різних рівнів переконані, подібне державне рішення вимагає більш продуманої комунікаційної підтримки і сподіваються, що належні висновки будуть зроблені і вдасться досягти рішення, яке дозволить всім громадам не відчувати дефіциту бюджетних коштів і не погіршувати рівень життя своїх жителів.